Дендрологічний парк Софіївка в місті Умань. Це зразок пейзажного паркового мистецтва, композиції води, землі, каменів, рослин, архітектурних споруд і скульптур. Колись цей парк створив граф Потоцький для своєї коханої Софії. Атмосфера тут настільки чарівна, що відчуваєш себе, ніби ти знаходишся в казці. А саме це місце нагадує казку «Аліса в країні див». І навіть дорослі тут щасливі, як малі діти. А тут здається, що назустріч до тебе має бігти біле кроленятко і відведе тебе в цю саму країну див. У парку неймовірно чисте повітря, дуже багато куточків для відпочинку. Можна покататися на човнику повз казкові береги, побачити чарівних лебедів. Тут навіть тварини відчувають себе як дома і можна насолодитися їхньою красою.